Це відео до кінця додивиться не кожен. І я ж вам обіцяла детальний процес зборки пов'язки, тому відео вийшло трошечки більше двох хвилин. Та якщо ти захочеш повторити таку пов'язочку, в тебе вона обов'язково получиться, якщо додивишся це відео до кінця. Не можеш зрозуміти, звідки взялися ці квіточки, тоді ти точно не підписана на мене. Тому обов'язково підписуйся, щоб не пропустити багато цікавого. І забігай у профіль, щоб знайти відео процесу створення цих квіточок. А якщо ж ти і далі дивишся, то тобі дійсно цікавий такий контент. Тому дай мені, будь ласка, знати будь-яким смайликом у коментарях, щоб я розуміла, чи потрібно мені знімати такого плану відео, де довший процес, але більш детальніше показано. Чи все ж таки не варто псувати стрічку такими довгими відео? І так як ти одна із небагатьох, яка все ж таки додивилася це відео, хочу побажати тобі одного – твори із задоволенням.